Добрий день. Сьогодні набув чинності закон України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України. Цей закон намагається впорядкувати дещо обіг тієї зброї, яка фактично знаходиться зараз на руках у населення України. Через те, що відбувається активна агресія, відбуваються активні військові дії, багато людей отримують зброю або на полі бою, або знаходячись біля фронту, або на фронті. Ця зброя не задекларована, ця зброя часто буває трофейною, або взагалі придбаною якимось там мутними шляхами, і відтак держава просто не знає, яка кількість зброї знаходиться у людей. Тож держава зараз намагається якось впорядкувати цю обставину, нагадуючи про те, що зберігання такої зброї є кримінальним злочином, що передбачає відповідальність у вигляді позбавлення волі, і пропонує от новим законом кожному громадянину, який має право на і зобов'язаний давати відсіч окупанту, задекларувати таку зброю. Тобто протягом 24 годин, а точніше, як зазначено в законі, негайно, після того, як ви знайшли відповідну зброю або вона іншим шляхом опинилась у вас в руках, ви повинні задекларувати її в правоохоронних органах за собою, або здати її просто як таку, що вам не потрібна. Наприклад, якщо у вас там є якісь гранати, є якісь крупнокаліберна якась зброя, або є інша зброя, яка ну, може вам завадити в вашому житті, треба звернутися до правоохоронних органів і цю зброю або здати, або задекларувати. Ну, приклад з гранатами не дуже вдалий, тому що, ну, вони не можуть бути задекларованими, вони можуть бути тільки зданими. І це регулюється відповідно цим законом. Наприклад, не може бути задекларована така зброя, як нарізна вогнепальна зброя калібру від 12,7 мм і більше, і боєприпаси до неї. Гладкоствольна вогнепальна зброя більше 23 мм і боєприпаси до неї. Кулемети, гранатомети, міномети, вогнемети, переносні зенітно-ракетні комплекси, ствольні артилерійські системи і боєприпаси до них та інша зброя і боєприпаси, що не можуть перебувати у власності цивільних осіб. Вогнепальна зброя і боєприпаси до неї, що є засобом або знаряддям вчиненого кримінального правопорушення. Вогнепальна зброя із видаленим чи незаконно зміненим маркуванням. Вогнепальна зброя і боєприпаси до неї закріплені за військовослужбовцями Збройних сил України, інших утворень відповідно до законів України військових формувань, Служб безпеки України і тому подібне. І боєприпаси окремо від вогнепальної зброї. Тобто все це не може бути задекларовано.
Іншими словами, якщо це зброя масового враження, або це якась військова техніка, або це зброя належить комусь, ви не можете за собою її задекларувати, ви можете її тільки здати. І якщо ви цього не зробите, то, скоріш за все, при виявленні такої зброї ви можете бути заарештовані, а потім буде відкрите кримінальне провадження і ви можете бути піддані кримінальній відповідальності. Чи є критерії, за якими людині можуть відмовити від декларації зброї? Так, є. Ну, наприклад, ця людина є неповнолітньою, ця людина є молодшою за 25 років, це людина з наявною якимось психічним захворюванням. Тобто все те, що виключає повну дієздатність особи, може стати причиною для відмови в декларації. Також зброя, якщо ця зброя не підпадає під ту, яка може бути задекларована згідно до даного закону, вона також не може бути задекларованою, тільки зданою. Уявляю, що тут можуть бути певні зловживання, звісно, наприклад, коли особа перевозить якусь незадекларовану зброю і її зупиняють, її знаходять, то людина може сказати, що везла її прямо в правоохоронні органи. Однак, ну, треба розуміти, що ці ситуації будуть розбиратися окремо, і якщо будуть дійсно виявлятися якісь обставини, що свідчать про те, що людина їхала здавати, то ок. А якщо вона буде встановлено, що їхала виконувати якесь там злочинне завдання, то, скоріш за все, відносно неї буде відкрите кримінальне провадження. Резюмую, даний закон було прийнято і зараз він набув чинності для того, щоб впорядкувати обіг незареєстрованої зброї серед населення України. Збройна агресія Російської Федерації проти України, вона стала каталізатором для того, що в обіг хлинуло дуже багато зброї. Вона йде з фронту, вона є джерело її надходження абсолютно різне, але факт є фактом. І це треба якимось чином впорядкувати. Тож даний закон і є спробою це зробити.